Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Відгружаємо Джинма 404, 40 кінських сил, з примусовою гідравлікою. От стоять циліндри. Трактор вагою тонна 550. Задня резина 11,2 на 24. Передня 6,5 на 16. Передок включив у вас. Зараз передній міст включимо. Оп. Пішов. Приїжджайте на тест-драйв. Підскажемо в виборі трактора під ваші потреби. Ми знаходимося по вулиці Тиврівське шосе 2А біля авторинку.